Сьогодні ми читаємо послання апостола Павла до євреїв, десята глава, двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий вірші. Не будемо залишати зібрання свого, як у деяких є звичай, але будемо умовляти один одного, і тим більше, чим більше бачите наближення того дня. Бо коли ми, одержавши пізнання істини, свавільно грішимо, то не остається більше жертви за гріхи, але якесь страшне очікування суду і лютості вогню, готового пожерти противників. Це, ці слова апостола Павла є відповіддю на дуже часто задаваєме запитання, ну, яке мені задають як священнику, а де в Біблії сказано, що треба ходити до церкви? Ну, ось прямо апостол і каже, що якраз зібрання, а що таке є зібрання? Зібрання християн, звичайно ж. Зібра... А навіщо християни збираються? Для того, щоб звершити богослужіння, щоб разом помолитися Богу, разом приступити до таїнства причастя. І от апостол Павло каже, що не залишайте зібрання. І він засуджує тих людей, які от мають інакший звичай. І це логічно, адже знову-таки, дивлячись на сам текст Нового Заповіту, і в частності, читаючи Євангеліє, читаючи Діяння апостольські, ми бачимо, що християнство – це релігія общин, не релігія індивідуумів, коли кожен вірить собі як хоче, а так, як Господь заповідує всім разом. Господь обирає дванадцять апостолів і сімдесят апостолів, і це, по суті справи, є перша християнська община. Далі ті ж самі апостоли, а потім єпископи, пресвітери створюють також церковні общини, де люди об'єднуються навколо віри в Бога, навколо Євангелія, навколо Христа. І ця єдність, вона логічна і правильна. Адже, знову таки, якщо ми вміємо, люди, збиратися по якимось сугубо людським речам, є дуже багато соціальних речей, які нас об'єднують. Навіть та сама лікарня чи той же самий магазин – це є соціальні об'єкти, котрі об'єднують людей. То тим паче, невже нас ніщо не може об'єднувати в Богі? І саме тому йти на богослужіння – це дуже важливо і дуже необхідно, адже на богослужінні звершується таїнство Євхаристії, там, де ми причащаємося тіла і крові Христової, що нам Господь сам заповідував звершувати, і це прямим текстом сказано в Євангелії. Ну і знову таки, ми ж коли кажемо молитву «Отче наш», ми ж не кажемо «Отче мій», а наш. А якщо Бог наш, і Він один для всіх нас, то ми браті і сестри. Це означає, що повинно бути якесь наше об'єднання навколо нашого Бога.
І коли мене звинувачують іноді, да, що от що батюшка постійно нав'язує ходить в церкву, зачем, навіщо? Ну, от апостол Павло відповідає, що ми повинні наставляти один одного. Тобто це пряма така заповідь апостола Павла, щоб ми наставляли один одного, щоб ми гукали один одного до церкви. Якщо хтось звабиться тим, щоб залишити церковну общину, то тим паче треба наставляти, намагаючись повернути цю людину до церковного спілкування. Ось, будь ласка, ми в своїх трудах, священики, ссилаємося на апостола Павла. Тому якщо комусь щось там не подобається, будь ласка, всі претензії до апостола Павла. Він прямо каже, що церковне зібрання залишати не, неправильно. І прямо вказано те, щоб от всі ми, не тільки священники, до речі кажучи, а всі християни наставляли один одного, щоб бути саме в церковній общині. Е, мені пам'ятається колись така цікава розповідь одного священика. До нього підійшла одна жіночка і за порадою, і каже, що от, батька, от не можу зробити вибір. От є можливість працювати на двох роботах, тобто дають дві вакансії, але треба обрати одну. І всі вони знаходяться в різних містах. В одному місті гарна робота, там, де дуже гарна зарплата, але там немає храму Божого, і ходити на богослужіння буде там майже неможливо. А в іншому місті храм дуже близько, але робота менш оплачуєма. Батько так здивувався і сказав, а навіщо взагалі жити там, там, де немає храму Божого? І дійсно, дійсно, ми, по суті справи, повинні задати себе питанням, а що для нас є в центрі нашого життя, що для нас найважливіше? Якщо для нас найважливіший Бог і спілкування з Ним, адже тільки це є важливо, тому що все інше воно закінчиться, все інше ми тут залишимо в цьому світі, коли настане наш час смертний. Коли дійсно для християнина найважливіше це спілкування з Господом, то ніяких перешкод для того, щоб бути в церковній общині, щоб приходити на богослужіння, для такої людини, ну, не буде цих самих перешкод. Тому що що може зашкодити людині, яка любить і вірить? Та ніщо. Тому, пам'ятаючи це, да, давайте якось собі нагадувати і наставляти один одного. Бо знову таки в другій частині цього тексту сказано про страшний суд Божий.
І там сказано про те, що, от, напевне, в особливості хрещені православні християни, які більш-менш знають свою віру, але які якраз таки йдуть із церковної общини, от з них Господь може спитати набагато більше. І день страшного суда, він повинен нас спонукати якраз таки жвавіше себе пробуждати духовно, щоб бути церковними людьми, і гукати до церкви наших рідних і близьких, щоб вони не загинули, щоб вони спаслись. Спасіння можливе тільки во Христі Ісусі, якого ми зустрічаємо і маємо з ним спілкування саме в церковній общині. Бажаю всім, щоб були всі невідступно і невідворотно, да, з усього серця, з усією любов'ю, з усієї віри, тими справжніми християнами, які є частиною церковної общини, які є частиною Церкви Христової. Христос посеред нас і є, і буде.